Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Astrology, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема відео – особливий період проходження Меркурія по знаку Лева. І в цьому відео ми поговоримо, що значить Меркурій у знаку Лева, чому цей транзит вважається дуже важливим, що зміниться під час переходу Меркурія в знак Лева, для чого краще використати цей період. Тож отримаєте рекомендації на час транзиту Меркурія в Леві. А також трохи поговоримо про те, як вплине Меркурій у знаку Лева на кожен знак зодіаку. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за думки, які ви висловлюєте, за підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю всім успіхів, натхнення та досягнення ваших цілей. Нехай збудуться всі ваші бажання і щоб Меркурій в Леві вам приніс славу, успіх, і ви стали більш помітними і змогли реалізувати ваші ідеї і впровадити в життя ваші творчі проекти. Меркурій переходить у знак Лева двадцять шостого червня о двадцять другій нуль дев'ять за часовим поясом України і пробуде тут до кінця літа. Лише другого вересня перейде до знаку Діва. Меркурій дуже швидка планета, і він не відходить далеко від Сонця. Але це особливий період. Про це буде далі. Тобто з двадцять шостого червня знімається табу на активну комунікацію. Це не просто зміна тону, це перехід із роздумів, як я відчуваю, до впевненості, як заявити про себе. Ментальний навігатор Меркурій забарвлюється енергіями вогню у знаку Лева. Ця сила виштовхуватиме нас на публіку, щоб стати помітнішими. І настає чудовий час для відвідування спортивних та культмасових заходів, участі у навчальних програмах, запуску рекламних кампаній, освоєнню ораторської або акторської майстерності, брокерської та комерційної діяльності. Тож шукайте тих, хто допоможе реалізувати ваші ідеї та впровадити цікаві творчі проекти. Це час, коли інтелектуальні якості та ерудованість позиціонуються як сильні сторони та впливають на самооцінку.
Це дуже активний творчий період, тому що нам дається можливість почути свої творчі ідеї та реалізувати свої проекти. І це стане дуже важливим в цей період. Образ Меркурія в Леві – це ведучий на сцені, який спілкується із залом, звертаючи на себе основну увагу. Тому будь-які моменти, коли ви можете зробити промову, справити яскраве враження, просунути свій бренд, заявити про себе яскраво, будуть дуже позитивні, поки Меркурій йде по знаку Лева. Меркурій заходить в обитель Сонця. А отже, на нас чекає не просто швидкий транзит, а повноцінний ментальний театр з інтригами, репетиціями та оваціями. Меркурій – планета комунікації, інтелекту та обміну інформацією. У знаку Лева він асоціюється з креативністю, самовираженням, лідерством і створює унікальний коктейль енергій. Таке тривале перебування планети в одному знаку завжди посилює його тематику. Що стосується знаку Лева, це про наше его, творче самовираження, авторитет, драматизм, лідерство і публічність. В знаку Лева Меркурій отримує вогняну яскравість і виразність, вміння піднести себе у спілкуванні та мовленні за допомогою шарму, чарівності, краси та величності інтонації. Це можливість залучити до своїх задумів оточуючих людей, поставити завдання та надихнути їх на його виконання. Меркурій в Леві не міркує довго, він надихає, проголошує і чекає на оплески. Його мова стає театром, його ідеї – гаслами, а його наміри – яскравими і часом несоромними. В цей період спілкування стає більш театральним, яскравим та наполегливим. Люди будуть прагнути висловити свої ідеї та думки більш експресивно, часто з драматичним відтінком. Манера спілкування стає пихатою, слова пишномовні, з'являється тенденція до більш впевненого викладу думок, акценту на особистій точці зору та бажання бути почутим. Тут Меркурій схильний говорити голосно, впевнено, емоційно і не завжди дипломатично. Будь-які сольні виступи, доповіді на конференціях та вихід на сцену можуть наповнюватися вогняним темпераментом. Промови промовляються жарко та пристрасно. Ми стаємо яскравішими в комунікаціях, але вразливішими, особливо там, де за гарним словом не стоїть змістовна глибина.
Діалоги ж можуть вибудовуватися набагато гірше, і суперечок в цей період бажано уникати. Істина тут неспроможна народитися. Поступитися ніхто не готовий, навіть якщо опонента приперти до стінки залізними аргументами. Кожен чує лише себе, а будь-які заперечення сприймаються як образа почуття власної гідності. Так можна і ворогів нажити. Але в позитивному варіанті ми знову станемо з великим інтересом і азартом збирати нову інформацію, важливі новини та з величезним задоволенням ділитися цим з людьми, які нас оточують. Це чудовий, сприятливий час для людей творчості, у яких діяльність пов'язана з промовою та словом, а також для тих, хто хоче проявити свої лідерські якості та заявити про себе голосніше. А також в цей період важливе дуже буде спілкування з вашими дітьми. Будь-які розмови, квести, інтелектуальні ігри можуть принести чудовий ефект згуртування та гарної взаємодії і вибудовування позитивних стосунків з вашими дітьми. І ще звертайте увагу на стосунки та взаємодію з тими людьми, з якими ви перебуваєте в романтичних відносинах. Тому приємні розмови у романтичній обстановці можуть принести чудовий ефект. Компліменти, які ви говорите в цей період, можуть зміцнити ваші відносини. Тому знайдіть позитивні якості, хороші сторони людини, з якою ви взаємодієте, і скажіть їй, за що ви її цінуєте, чому ви її любите, що вам у ній подобається, тому що це спосіб висловити ваше ставлення через позитивні слова та компліменти. І це може дуже зміцнити ваші відносини. Але особливість дуже важливо, щоб слова йшли від серця. Цей транзит Меркурія не можна назвати рядовим. Він ставить перед кожним із нас завдання знайти справжній голос, навчитися говорити від серця, але при цьому ясно, етично та пропорційно ситуації. Сильне слово може надихнути, але й може засліпити. З одного боку, Меркурій в Леві дає ораторські здібності, це прекрасні оратори, які можуть переконати словом, оволодіти увагою і спрямувати словом енергію, а з іншого, Меркурій в Леві може позбавити вміння чути інших людей. Тож, використовуйте цей період, щоб показати свої унікальні знання, акторську майстерність і донести думку до слухачів.
Конкурси та змагання не зовсім підходящий спосіб проявити себе. Ви повинні бути соло і бути єдиним в темі. Тому липень та серпень двадцять п'ятого року будуть часом, коли слово стає владою. І саме наскільки зрілими ми є у своєму лідерстві та мовному впливі, настільки й буде ефективною наша комунікація в цей період. Тож, період перебування Меркурія у знаку Лева – це чудовий час для відвідування концертів та виставок, участі у навчальних курсах, для розвитку ораторської майстерності, для реалізації творчих ідей з однодумцями. Інтелект та знання стають вашими козирями. Тож, з двадцять шостого червня Меркурій, входячи в знак Лева, закладає цілий сюжет, тому що в цей період, першого липня двадцять п'ятого року, починається ретроградна петля Меркурія. Меркурій входить в першу фазу петлі. Сама ретроградна фаза розпочнеться вісімнадцятого липня і триватиме до одинадцятого серпня. Меркурій буде повертатися із шістнадцятого градусу до п'ятого градусу Лева. Із першого до вісімнадцятого липня важливо спостерігати за подіями, які будуть розгортатися перед нами, щоб зрозуміти, які питання нам доведеться вирішувати під час ретроградної фази з вісімнадцятого липня до одинадцятого серпня. Тож, коли Меркурій починає свою петлю, він ніби робить перший крок, перший штрих своїх майбутніх уроків. Він входить в ту зону, за якою він потім буде задкувати в ретроградному русі. Тож в період з першого до вісімнадцятого липня важливо бути уважними до всього, що ви починаєте. В спілкуванні, в переговорах, контрактах, нових проєктах, поїздках. Все, що стартує в петлі, може незабаром вимагати коригування або перегляду, особливо якщо це пов'язано з темами Лева, а це теми самопрезентація, творчість, любов, діти, сцена, впевненість у собі. А вже з вісімнадцятого липня Меркурій зупиниться і буде повертатися назад і скаже: давай повернемося і перевіримо, чи все ми зрозуміли вірно, чи туди ми йдемо і чи тим зайняті. Слова, домовленості, ідеї можуть повернутися в інший бік. Старі теми можуть теж повернутися, щоб ви могли їх доопрацювати або відпустити назавжди.
Отже, основні характеристики, чим характеризується Меркурій в Леві. Гучністю. Слова стають великими, як заголовки таблоїдів, але в них є пристрасть, переконливість та бажання впливати. Також в цей період Меркурій характеризується самовпевненістю. Аргументи можуть бути не до кінця продумані, але подані з таким натиском, що важко буде сперечатися. А також з творчістю. Це найкращий час для тих, хто хоче вийти з тіні і просувати свій голос та презентувати свої ідеї. Також Меркурій в цей період відзначається нетерплячістю. А небезпека цього періоду – догматизм, впертість, нездатність визнати чужу правоту. Потенціал періоду – надихати, переконувати, створювати та запалювати. Загалом вплив на людей та суспільства буде дуже відчутним. З одного боку, зростає креативність та бажання ділитися своїми ідеями. Цей час може бути сприятливий для артистів, письменників, для всіх, хто пов'язаний з творчістю. З іншого боку, зростає ризик непорозуміння, суперечок та конфліктів, викликаних підвищеним его і бажанням домінувати у спілкуванні. Важливо зберігати спокій, бути відкритим до чужої думки та уникати імпульсивних вчинків, зайвої самовпевненості та критично оцінювати свої ідеї та бути готовим до того, що плани можуть піти не за сценарієм. На світовому рівні Меркурій в Леві, особливо в період ретроградності, може вплинути на політичні та економічні процеси. Можливі зміни у риториці лідерів, несподівані заяви та перестановки в політиці. У сфері фінансів варто бути обережними з інвестиціями та ретельно аналізувати всю інформацію, яка до вас приходить. Загалом цей транзит може створити деяку нестабільність і непередбачуваність у глобальному масштабі. Вплив цього транзиту відчуватиметься і на індивідуальному, і на суспільному рівні, вимагаючи від усіх нас гнучкості, адаптивності та вміння знаходити компроміси. І важливо пам'ятати, що з великою харизмою приходить і велика відповідальність. Це не просто говорити, а нести сенс. Не просто сяяти, а запалювати. Меркурій в Леві – це не просто транзит, а запрошення на сцену життя. Він нагадує, що справжня сила слова не в гучності, а в його справжності, сміливості та здатності запалити іскру натхнення в інших.
А тепер, що принесе транзит Меркурія по знаку Лева кожному знаку зодіака? В якій сфері життя кожен знак отримає шанс заявити про себе так, щоб його почули, і де ви зможете знайти свій неповторний усвідомлений голос. Тобто, де ви зможете проявити енергію яскравого самовираження, втілити свої сміливі ідеї, амбітні заяви і не будете ховати думки в тіні, тому що Меркурій в Леві вимагає усвідомленості. Кожне сказане слово здатне надихати або поранити. Для знаку Овен і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по п'ятому сектору. Вас чекає творчий сплеск. Голос Овна буде звучати яскраво та пристрасно у сфері творчості, кохання та самовираження. Ідеї народжуються сміливі, слова прямі і сповнені ентузіазму. Цей період кличе поділитися своїми талантами, говорити про почуття відкрито та знаходити радість в ігровому початку життя. Але один нюанс – важливо чути свого співрозмовника і перетворювати монолог на діалог. Бажаю вам успіху! Для знаку Телець і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по четвертому сектору. Слово з глибин роду. Мова тельця звертається до витоків, до сім'ї, дому, традиціям, нерухомості. Меркурій в Леві спонукає вас до діалогів про коріння, спадщину та сімейні історії, що впливають на сьогодення. Тобто зв'язок минулого з майбутнім через сьогодення. Думки про безпеку та фундамент життя виходять на перший план. Один нюанс – важливо давати голос почуттям, уникаючи німих образ. Тож, приділіть увагу вашим батькам, вашій сім'ї, сімейним традиціям, сімейним питанням, питанням нерухомості, пов'язаних з документами. Все це буде важливо в цей період. Бажаю вам успіху! Для знаку Близнюки і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по третьому сектору гороскопа. Вогонь в думки. Ваш управитель в Леві додає сміливості та виразності та легкості розуму. Потік думок прискорюється, ідеї знаходять яскраву оболонку. Це сприятливий період для навчання, публічних виступів, подорожей та заяв про себе світу. Тільки нюанс – глибина думки цінується вище за швидкість її висловлювання. Бажаю вам успіху!
Для знаку рака і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по другому сектору. Голос цінності. Меркурій висвітлює сферу глибинних цінностей та ресурсів. Фокус зміщується на те, що справді дорого, як у матеріальному, так і у духовному вимірі. Тон розмов про гроші та особисту значущість стає особливо показовим. Період запрошує до роздумів про справжнє багатство, яке живе всередині вас. Один нюанс – важливо не дозволити зовнішнім міркам затьмарити внутрішнє світло. Бажаю вам успіху! Для знаку Лев і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по першому сектору гороскопа. Центр сцени. Меркурій у знаку Лева дарує левам виняткову силу переконання та магнетизм слова. Мова стає впевненою, харизматичною, що привертає увагу. Це ідеальний час для яскравих самопрезентацій, оновлення стилю, спілкування та важливих зізнань. Один нюанс – справжній вплив народжується з умінням не тільки говорити, а й чути. Бажаю вам успіху! Для знаку Діва і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по дванадцятому сектору гороскопа. Тихий діалог із собою. Меркурій занурюється в зону внутрішнього світу та підсвідомості. Це фаза глибокого самоаналізу, переосмислення невисловленого. Думковий потік спрямований всередину, народжуючи інсайти, які відображені в снах або особистих записах. Творча енергія шукає тихий вихід. Це час подумати біля води, для медитацій, молитв, занять арт-терапією, йогою, казкотерапією. Тож, надихайтеся цим. І є нюанс, тимчасове відчуття відстороненості – це частина важливої внутрішньої роботи. Бажаю вам успіху! Для знаку Терези і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по одинадцятому сектору гороскопа. Слова – мости, що будують. Меркурій в Леві привертає увагу Терезів до сфери друзів, однодумців та майбутніх планів. Думка шукає натхнення у спілкуванні з цікавими людьми, повернення до старих захоплень або обговорення сміливих ідей в колі друзів або однодумців. І нюанс – щирість у словах важливіша за універсальну приємність. Бажаю вам успіху!
Для знаку Скорпіон і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по десятому сектору гороскопу. Слово має вплив. Мова Скорпіона в цей період набуває особливої уваги у професійному просторі. Меркурій в Леві активує зону кар'єри та соціального статусу. Думки стають стратегічними, слова переконливими, здатними вести за собою. Це час проявити мудрість лідера через ясність позиції. І нюанс – сила слова вимагає дбайливого поводження, уникаючи зайвої різкості. Бажаю вам успіху! Для знаку Стрілець і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по дев'ятому сектору гороскопа. Мова як подорож. Вогняний Меркурій розпалює спрагу стрільця до пізнання та свободи. Ідеї прямують до нових горизонтів, буквальних та філософських. Час ділитися життєвою мудрістю, планувати навчання та далекі поїздки, надихаючи інших своїм баченням світу. І нюанс – натхнення цінується вище за навчання. Бажаю вам успіху! Для знаку козеріг і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по восьмому сектору гороскопа. Прорив крізь табу. Меркурій входить в зону глибинних трансформацій та загальних ресурсів. Цей період вимагає чесності у розмовах на потаємні теми, довіра, інтимність, спільні фінанси чи приховані страхи. Думка досліджує раніше заборонені куточки. Тож нюанс – придушення складних тем позбавляє сили. Бажаю вам успіху! Для знаку водолій і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по сьомому сектору гороскопа. Діалог як відображення. Фокус зміщується на партнерство, ділове або особисте. Меркурій наголошує на, на, на важливості ясного і рівноправного обміну думками. Цей період значущий для укладання угод, чесних розмов у відносинах та публічних виступів від імені команди. Один нюанс – вміння слухати – це половина сили слова. Бажаю вам успіху! Для знаку риби і для тих, у кого Меркурій в Леві проходить по шостому сектору гороскопа. Ясність серед хвиль. Повсякденне життя риб знаходить структуру під впливом Меркурія. Хаотичні потоки думок та завдань прагнуть до впорядкованості. Цей період сприятливий для налагодження робочих процесів, вивчення практичних дисциплін, та чітких ділових переговорів, для відточення своєї майстерності, а також для того, щоб звернути увагу на своє здоров'я і передивитися свій графік навантажень, графік роботи, графік відпочинку, тобто при необхідності змінити графік дня, щоб привести до балансу відпочинок та робочі процеси. І нюанс – важливо знаходити баланс між мрійливістю та земною конкретикою. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!